Всім доброго ранку, а точніше, <laughs> відео вже буде вийде в день. На календарі відірвав календар, у нас вже 28 березня, вівторок. Не знаєш, що робити, наведи лад вдома. А так як я не люблю наводити всякий лад і порядки, тому я намагаюсь все тримати до ладу, все намагаюсь тримати <laughs> в порядку. І, мабуть, так як в мене все в порядку, все на місці, не треба нічим займатися, нічого складати. Мабуть, я поїду зараз в Аврору і знімлю відео, тому що почались нові акції, нові знижки. Подивимось, що приготувала нам Аврора. І заодно заїду ще в один магазин, теж зніму відео. А вечором вже вас чекає на каналі нове відео. Буде дуже-дуже цікаво. Так, я вже в Аврорі. Пройдемося зараз по акціям. І мені теж дещо треба купити, от якщо тут є. Бо я минулий раз був в іншій Аврорі. Список написав те, що мені треба. Рута двохшаровий, двохшаровий, да? Да, двохшаровий. Рута 44 гривні по акції. Бумажка по 7. 7 гривень. Ну, така не є м'яка, досить така добра набивна. А тут що? А тут засіб для миття Wash and Free. Чому воно впало? Wash and Free по 24 гривні. З лимоном. Півлітровий, да? Здається, да, півлітровий. І зелене яблуко Edelweiss. Це те, що нас зустрічають такі акції. Так, ну ці були чайники, минулий раз я показував. 399 і 349. Добре, продукти я знімав, показував. Є відео з продуктами. Так, дивіться, з'явились нові, як я кажу, вафельні. Ну, так називали, да? Називають вафельні рушники по 39 гривень з великодним і, до речі, з різними малюнками. Ось, коли привозять, в перші дні завозу ще можна вибрати різні в різних кольорах. Вітаю з Великоднем, світлого Великодня. Ну, я вас ще не вітаю вас, але вже скоро, скоро. І знаєте, так чекаємо, чекаємо, а він раз і пройде. Ну, як кожне свято. Так, а я оце вже думав, знаєте, що якась упаковка, якийсь смаколик вже до Пасхи. Думав, що тут вже пасочка. <laughs> А тут просто цукерки вже ось в такій красивій упаковці. Зараз скажу, подивимось, що тут всередині. Це теж якась новинка. Набір цукерок зі святом. Дуже оригінально запаковано. На подарунок в самий раз.
49 набір був 59. Тут ще ось такі є по 24 гривні рушники. Чи по 29. Зараз проб'ємо, точніше скажу вам, теж для невеликого кошика. Да, ось ці по 29. Христос Воскрес. Так, тут я бачу, знову з'явилося щось, якісь декори нові по 24, ось такі декори. Гнізда з яйцями, свічки по 44 гривні. Ось такі по 7, яйце для розпису. Це для дітей дуже цікаво. Акрилові фарби і розмальовувати. Ну, барвники по 14, ось такі набори для декору по 39. Теж з різними. І золоте сяйво 19 гривень, набір для яєць, фарба для яєць. Також дивіться, посипки по 34 гривні, різні-різні. Так, ось так поставимо, щоб бачили кольора. Розпушувач тіста 22 гривні, дріжджі 5 гривень, бачу, глазур бускова, салатова по 15 гривень. Тобто є. Ось можна привітати самих найдорожчих з Великоднем 29, 29. І різні-різні форми паперові для пасок теж зі знижками. Вони і так дешеві, а ще й знижка. <laughs> Підставки для яєць. Всередину паска невеличка і по краях яєчка йдуть, да? В двох кольорах 17 гривень. Ось такі по 44 свічки. Так, польські свічки 34 гривні, таблетки. Скатертини бачу. Ті, що були, але колір один бачу, такий як золото. Розмір метр на метр 35. А це що в нас? Ваги кухонні 199 гривень. Так що хапайте, бо порозбирають. 139 такі годинники з'явились нові. Ось такий набір прикрас для яєць по 7 гривень. Різні-різні, до кольору до вибору, як я кажу. Дивіться, вони дійсно різні, їх багато тут можна вибрати на будь-який смак по 7 гривень. Ось такі ціпочки по 14 гривень.
Набір декору кондитерських янголятко теж по 14 гривень. І ось такі посипки добрик по 9 гривень. Кондитерський мішечок з насадками 55. Кондитерський шприц є також з насадками. До речі, у мене такий був дуже-дуже давно, ще у мами такий був теж схожий. 59 гривень набір. Ось такий набір 44 гривні, пензлик і щіточка. Є окремо за 29 можете взяти, за 34. І отакий набір кексів зараз теж зі знижкою за 24 гривні. До речі, дуже хороша ціна, лише 24 гривні цілий набір, а був 39 набір для кексів. І зразу ось такі на шпажках корони для принцесок. Ось такі форми для печива вирізати з тіста і прикрашати. Ну, прикрашати можна ось тими всякими посипками. Окремі форми можна теж взяти на кекси по 34 гривні. Кумедні курчата, сіпочки по 19 гривень. <laughs> Клас. Набір форм для печива 15 гривень. В наборі 6 штук. Матеріал, пластик звичайний. Так, а тут ще більше різних форм для пасок і теж зі знижками. Ось такі є теж залізні, у мене такі теж залишився там в Ірпені. 24 гривні, теж хороша оця штучка. О, а ось це я візьму, друзі. А немає іншого кольору. Я бачив біжева, я хочу таку біжеву. Бачите, сьогодні я созрів, а <laughs> біжевої немає. Не хочу чорну. Хороша дуже штука. В іншій Аврорі була така біжева. А ця скільки сушарка? 169. 169, а ця 100, 199. До речі, теж хороша, така величезна, добряча. Так, з'явилося деко, теж зі знижкою. 77 гривень деко. Так, поставимо. Зайчик вже зі знижкою. Форма силіконова для випікання. Вже зі знижкою. Так, ще ось такі посипки знайшов по 4 гривні. І барвники. Сині по 5 і жовтий по 5. Так, ось таке деко 219 гривень зараз. І 189 термісіл. Польща. Це такі схожі, як в іншому магазині привозять. Точно точнісінькі. А ось по акції є до 2 квітня 129. Ось така форма для випічки паски металева. 39, 44, силіконові є.
Маленькі і великі, 44 і 49 гривень. Навіть є ось така велика, дивіться, яка сушарка велика. Їх теж порозбирають. Це новинка привезли. Їх порозбирають. Щойно повиставляли. Багато новинок розставляють дівчата. Так, 279. Щойно повісили ціну. Сушарка для посуду пластикова. Цікава така. З'явилися ось такі запальнички. 77 гривень. Ой, до речі, дуже хороша ціна. В іншому магазині 99 в акції, а тут без акції 77 і теж з газовим балоном вона йде, і вже в самій запальничці теж є газ. 77 гривень і маленька 44. Ну, звичайно, що ця вигідніше взяти. Дуже хороша ціна на запальничку. Так, далі це все ми бачили. Ось це бачу щось таке нове. Це терка для часнику. Угу. Це сюди часник вкладати. Ой, дивіться, дуже зручно. Дуже зручно. 55 гривень, ось така терочка. Ось такі невеликі друшлаки з пластиковою ручкою. Шкода, що не кажуть, на ціннику не пишуть, на скільки літрів. Не бачу, не бачу, не бачу, не бачу, не бачу, не бачу, я не бачу. Я просто говорю, щоб музику. Музика дуже. Шкода, що музику вони так включають. 39 гривень, адекватна нормальна ціна. Менажниці з'явилися теж, є вибір. Раніше були тільки дві або одна стояла, а тепер трошки більший вибір з'явився дуб. Дошка кухонна, вона не клеюча, не склеювана, бо я знаю, що є склеювальні дошки, це не дуже добре. По 14 гривень, ось такі, а такі по 5. Самі простенькі, 5 гривень. Так, ці по 55, 49, 88. Така дебела хороша. 88 гривень. І 99. Дивіться, які теж цікаві запальнички Lion. 64 гривня, супер. Чудові. Чудові запальнички. Надзвичайно легко запалюються, дуже зручно. І можна далі балоном запалювати, взяти балон і далі запалювати. 64, ось такі по 27 гривень. Такий запальник, дивіться, який 99, турбозапальник. І ось такі запальнички кухонні по 64. Теж хороші штучки. Так, ось такі по 27 гривень. Фруктові, дивіться, які чудові. Теж новиночка бачу.
Так, бачу, привезли нові футляри для дрібниць, виставляють, а ціни ще нема. Зараз знаємо, скільки футляри для таких, скільки такі футляри для <clears throat> дрібничок. Чорний і білий колір. 49 гривень. А ось цей дозатор, я пам'ятаю, мені хтось написав, да, 99 гривень цей дозатор для миття посуду. Так, з'явилися ось такі ще маленькі бокси по 29 гривень в двох кольорах. І ось такі бокси з'явилися по 59 гривень теж для дрібниць. Можна і в ванну кімнату для зубних щіток, для зубної пасти, а можна використовувати в кімнаті для різних дрібничок. 59. Ось ці трішки менше 49, теж у двох кольорах. Тримачі для туалетного паперу 44 гривні. І знову ж таки нові набір гачків, теж зі знижкою 24 гривні, це новинка. І ось такі, дивіться, які теж чудові, це теж бачу новинка. Ось такі нові цукерниці з'явилися. Ідуть разом з ложкою, скляна, кришка пластикова, 59 гривень. Так, це у нас ємність для спецій, 24 гривні. Ось так вони виглядають, теж ідуть з наклейкою, тобто можна підписати, яка спеція у вас в цій чи іншій склянці. І ось такі спеції 27 гривень. Так, бачу ще ось такі баночки для спецій, теж новинка, 34 гривні. Скляна в трьох кольорах. Ось така ще цукерниця з'явилась, це теж бачу новинка в Аврорі. 77 гривень, іде з ложкою. Такий якийсь пінгвінчик. <laughs>
Наша сила. Національний виробник якісних батарейок збільшеної потужності. Купуй своє. Купуй Україну.
Дуже багато новинок в Аврорі.
Відтепер у тебе є цілих 30 днів, щоб обміняти чи повернути товар, який підлягає
Ось такі пляшки для оливи, для олії.
Звернись до консультанта в залі чи продавця на касі. Чекаємо тебе у Аврорі
88 гривень. Можна купити цілу пляшку олії. <laughs> Люмінарк, банка для сипучих 99 гривень. Ось такі терки вийшли з контейнером, бачу, теж нові по 29 гривень. Дитячі кружки у вигляді ціпочок таких 44 гривні, вони вже були, знову з'явилися. І ось такі трошки дешевші по 29, але я думаю, для малечі ці будуть дуже цікаві.
Туалетні серветки. Були 49, зараз 36 гривень в акції. Так, ці по 9 для взуття. 15 штук. Я такою звичайно витираю мокрою, добре справляється. Скажи паляниця. <laughs> 14 гривень ось такі паляниця. Зі знижкою зараз йдуть рушники махрові, бавовняні. Були 199, зараз до 2 квітня 149, 25% знижка в різних кольорах. Теж дуже хороша знижка 88, зараз лише за 55 гривень можна взяти. Хто ще не встиг взяти набір мочалок, будь ласка, 55 гривень. Теж дуже хороша ціна, я вже взяв. Знижка на вкусняшні гелі для душу по 39 гривень. А от не знаю, чи на ці теж знижка йде. Дуже круто пахнуть. Тільки на один вид чомусь поставили 39, а ці по 44. Ну, ціна все одно недорога. Круто пахнуть на Palmolive, 49 зараз знижка, оливка. Так, потім ось ці по 39 ідуть. Гель-пілінги для душу. Франсе. Франсе, франсе, франсе. Так, ось так поставимо франсе. По 39. По 19 ось такі гелі для душу, фруктова насолода, диня, коктейль фруктовий. Денім 57 чоловічий. Ну, краще вже взяти дійсно цей денім, ніж оцю арку за 69. Чому, не знаю, арку такий дорогий. Надзвичайно крута ціна на White Water Old Spice, мій самий улюблений гель для душу на сьогодні. Також дуже хороша ціна зараз на мило Dove. Це великий шматок мила Dove. Дивіться, зверніть увагу, був 44, зараз 39. Великий кусок. Бачите, продасться. Продасться 135 грам вага цього мила. Тут вже порозбирали дещо по 39 гривень мило. Кремове, яблучне і персик. 39 гривень. Ідуть наборами. Ось такі дитячі. Соковита полуниця, крем-мило півлітровий, 29 гривень. Крем-мило рідке в таких упаковках. І 34 з дозатором. Дитяче крем-мило 34. Так, з екстрактом равлика, <laughs> з міцином равлика, крем-мило равлик 49 гривень. Теж йде з дозатором. До речі, непоганий шик, 44. Можна придбати ось такий набір за 129 гривень. Шампунь 400 мл і бальзам 200.
Шлях до перемоги.
Знижка на Wash and Go, да, 55, а ось цей 62 гривні.
Хоча б один з двох унікальних патріотичних коміксів.
Без силіконів.
Поповнюється.
62, трошки дорожче йде.
Читайте та збирайте.
Знижка на станки, набір, можна зекономити 10 гривень. 34 зараз. 5 штук в упаковці. Лосьйон після гоління Мен 250 мл, 37 гривень. Є також бальзами після гоління Мен 210 мл, 43 гривні. Піни для гоління 47, охолоджуюча, 47 гривень зі знижкою. А це у нас гель для гоління.
А значить, пора пересаджувати та підживлювати підвіконні.
Не бачу його.
Закуплятися насінням.
А, ось це. Ні, це гель після гоління. Не бачу геля. Джилет 129. Ну, це гель, це не піна, це гель. Так, тут теж доктор Санте зі знижкою йде. Шампунь для волосся 250 мл. Був 74, зараз 59. Маска для волосся, бачу, теж порозбирали. Була 77, зараз 66. Макадамія. І шампунь з маслом макадамії теж зі знижкою на доктор Санте. Так, ну це на оцю серію.
Аврора підтримує низькими цінами. За нами брендом. Все буде Україна.
Новинки бачу теж. Новинки з'явилися. І ще хотів показати ось цей шик. Непоганий чоловічий. Він такий, знаєте, такий активний, дійсно такий різкий, можна сказати, різкий запах. 37 гривень, такий освіжаючий, що виходиш, відкриваєш ванну, потім вся квартира пахне запахом оцим. 37 гривень. Два види вже з'явилися Energy. А це як пахне? <clears throat> Ну і ті звичайні зі щіткою, з губкою 42 гривні йдуть, теж зараз в акції. Шампунь гель Формен 2 в одному, 37 був 44. До речі, тут велика вага, 400 мл. Що ж, з'явилися вже окуляри сонячні, від сонця, точніше, сонячні. Я буду закінчувати відео, йду вже знімати наступне. Дуже дякую за перегляд, за ваші лайки і миру всім нам, до зустрічі.